У селі Чередники, що в Мачухівській громаді, ремонтують дорогу місцевого значення.
Мы ездим этой дорогой ежедневно. Отсюда и до Полтавы. Тут была очень плохая дорога. Очень плохая. Ну, мы здесь уже, мы вообще с Крыма и живем здесь уже 15-й год. И вот 15 лет здесь ее никто не ремонтировал. Дорога, она всегда важлива. Всегда. Здесь приезжает продуктовая машина. Вызвать скорую элементарно. Очень долго все это. А по такой дороге, вы сами знаете, очень тяжело ездить.
Оновлює шлях обласне агентство місцевих доріг. Мачухівська громада – одна із 40 в області, де 2022-го розпочали такі ремонти. Нині завершили 93% робіт від запланованих на цей рік. Фінансують це громади. На ремонти спрямовують від 1 до 30 мільйонів гривень, повідомив начальник відділу ремонту та експлуатаційного утримання шляхів обласного агентства місцевих доріг Владислав Чичкань.
Нами профінансовано агентство автомобільних доріг на 12 мільйонів гривень. Агентство місцевих доріг своїми підрядниками ремонтувало дороги обласного підпорядкування, які зараз знаходяться на балансі агентства місцевих доріг. Ремонтом доріг охоплена була вся громада.
Я їздив на Плоске. Там дорога така, відрізок величенький і зроблено багато роботи. Звісно, є над чим ще попрацювати. Наприклад, в Мачо тут зроблено класно. На Плоскому, можливо, якість дещо постраждала. Ну і ще є койде ямки.
Цьогоріч ремонтувати дороги у громадах почали у травні. За словами начальника відділу ремонту та експлуатаційного утримання шляхів обласного агентства місцевих доріг Владислава Чичканя, на Полтавщині відремонтували 1,5 тисячі кілометрів шляхів місцевого значення. Це 350 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. За словами Чичканя, ремонтувати дороги в області будуть, доки цьому сприятимуть погодні умови. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.